Плече – це не один суглоб, а цілий комплекс із п'яти суглобів. Це плечовий суглоб, акроміально-ключичний, ключично-грудинний, лопатково-реберний та реберно-ключичний. А найцікавіше те, що рука буквально висить на грудній клітці, тримаючись лише через ключицю. Конструкція плеча дає неймовірну свободу рухів. Ми можемо кидати, обіймати, малювати над головою. Але за цю свободу рухів плечовий пояс платить уразливістю та нестабільністю. І будь-який дисбаланс в плечовому поясі ламає біомеханіку плечового суглоба і з'являється біль, імпінджмент, бурсити або тендинопатії сухожиль. А стабільність плечового суглоба залежить в основному від м'язів. Це ротаторна манжета, м'язи надостьовий, підостьовий, малий круглий та підлопатковий, також дельтоподібний м'яз і м'язи, які стабілізують лопатку. Це ромбовидні, трапеція та передній зубчатий. А максимальний перелік порушень, які є в плечовому суглобі, ви можете прочитати в описі під цим відео.